Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Легітимний мер Херсона Ігор Колихаєв знайшовся в російському полоні. Міжнародний комітет Червоного Хреста підтвердив його статус полоненого. Статус полоненого мера офіційно підтвердили тринадцятого вересня. Я зв'язався з Червоним Хрестом, і мені сказали, що російська сторона подала мого батька до списку полонених, і він знаходиться на території Р Ф. Де саме та про стан його здоров'я не зазначили. Також оновився його статус в особистому кабінеті координаційного штабу, розповів син Колихаєва в інтерв'ю Суспільному. Нагадаємо, російські окупанти викрали міського голову Херсона Ігоря Колихаєва ще в червні дві тисячі двадцять другого року, провівши обшук на його робочому місці. Колихаєв залишався у Херсоні попри окупацію. Він казав, що виконує свій обов'язок перед виборцями. Пізніше його арештували і вивезли в невідомому напрямку. Арешт Колихаєва пов'язаний з його відмовою співпрацювати з окупаційною владою. Колихаєв отримав листа від новопризначеного росіянами мера, де той запрошував його обговорити майбутню організацію взаємодії. За відмову від зустрічі погрожували арештом. Колихаєв на це не пішов.